Тростянецька громада підтримує захисників України різними способами. Днями влада громади передала медичний автомобіль одній з військових бригад.
Сьогодні дуже важливо зберегти е, життя наших е, військових, всіх тих хлопців, які вздовж державного кордону захищають нашу землю. І нам, як цивільним людям, дуже, звісно, е, потрібні теж такі автомобілі для нашої лікарні, але, як я сказав уже, в першу чергу ми повинні сьогодні е, с- е, максимально захистити і спасти кожного, хто отримав рани на полі бою. Тому сьогодні одна з машин, яка передавалася нашій громаді е, від благодійників, їде до однієї з військових частин. Я маю надію, що вона максимально буде допомагати зберігати і спасати людей, які отримали поранення на фронті, і допоможе нашим хлопцям повернутися живими і здоровими до себе додому. Тому е, передаю цю машину, вручайте її далі військову частину.
Дякую.
Хай вона служить е, на користь нашій м, обороноздатності нашої держави.
Добре.
Даний медичний автомобіль допоможе швидко нашим захисникам врятувати своїх побратимів та зберегти не одне життя. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.